Привіт, привіт, мої хороші. О, тільки закінчила стрім. Тільки-тільки закінчила. І Валерік уже воно, дивіться, на цьому, на каліточці, йду його зустрічати.
Не я мечу.
Та, Валера, ти що, боїшся заходити у двір?
То не я мечу, м- мукає, то не то корова, то не я.
Що, прив'язана там чи що?
Да. Да.
А, щас я аж загляну. Щас. О, понятно, мебе. Давно бачили корову. Ну. Це буде мека цілий день під двором.
Там.
Я думаю, чого він не заходить, цей Валера, у двір? А ви тільки подивіться, я тебе по що посилала? А?
Ну, пусти, пожалуйста.
Пускайте. Дівчатки, як ви думаєте? Ох, щас фотку зроблю, яка красота. А ну, оце можеш отак чуть-чуть подержи. Яка тільки краса. Ну, це в мене Валера, начався бум квітковий. То був сметанний, а це вже квітковий.
Ну, ти казала, обновити лілії треба.
Та надо нам обновити цибулини, надо. Ой, красавиці ви мої, мої лапочки.
Ну, вони всі такі, які в нас і були, ну.
Ну, нічого, ці повиводились, оці вивелися, і цієї теж нема, цієї нема.
Ця б десь була, пересаджував.
Ця десь була, ну немає. А я, до речі, виписувала, як лілії виписувала, отаку виписувала, то нема.
Ну, а такої, по-моєму, не було.
Мені прислали все, що хочеш, ну не, не тільки те, що я виписувала.
Ну, там не те, що...
Так, може, давай мені пакет.
Ой, на, на, забирай.
А ну, од'їдь далі. Далі од'їдь, пожалуйста. Ти щас мене вимажеш тичинками. Ой. Так. Ну все, пока.
І біла така була. Пока.
Пока. <laughs> Давай і ту сумку, і пока.
Це треба ще по крупу я не ходив, бо цвіти в руках були.
А, понятно. А я тільки стрім закончила, тільки-тільки встала.
Понятно, я хоч ще й хорошо,
Думаю, піду гляну там, що це.
хорошо справився, бо світ був там якраз.
Був там світ, да?
Да.
Ну, в нас нема.
До сих пор нема.
Нема. Так, ну що, заїжджай, будь ласка.
Та буду зараз їхати в другий магазин.
Давай. Ну, давай.
Сюди повертаюся.
Угу. Хорошо. О, краса. Краса. Ну, будемо садити. Обновити треба матеріал. А, тут ще й така жовтенька ось є красунечка.
Да. Ну такої у нас, по-моєму, не було.
Ні, не, ні, ні, ні. Червоненька ота така була.
Це в подарок пішло.
Подарок? Ну, і хорошо. Побільше б давали в подарок. Так, ну, зараз я положу. Чи поставлю, чи положу.
І да, десь було не в ямі.
Ну, та, звичайно, що в'януті, як же ж ти думав, викопали. Опа. Так. Ну що, заїжджай повністю вже. Давай.
А мальви там на наші я дивився.
Та оце ж мальви треба піти та зняти, щас підемо. Так, мої хороші, щас Валера покаже, що він тут іще купив.
А що я купив? Я нічого.
Квіти Олі накупив. М.
Я, я ще не спів нічого купити, я купив ось перчика на, на, ту, що ти, на те, що ти думаєш робити.
Так. А по чому може перець щас?
Ой, дорогий ж.
Дорогий, покажи ціну.
Отак сто п'ятдесят гривень.
Ех, ох, пахучий.
Ну, я смотря де.
Бо я дівчаткам розказувала, що ти вчора овочі купляв і по чому ціна.
Е, сто п'ятдесят гривень сині.
А, я розказувала, да.
Розказувала. І вісімнадцять гривень, вісімнадцять гривень е, кабачки.
А я сказала сімнадцять, на, на рубль збрехала.
Ну, от я глянув. О, а капусту я не, не глянув.
<laughs>
Не, я взяв, бо цвіти в руках. Не помню сколько.
Угу. О, важкенька капустинка. Так.
Оце капустинки на.
А, ти дві штучки взяв, да?
Да, ну одну на борщ, одну на це, що ти думаєш готувати.
Угу.
І м'ясні изделия. Фаршу мені, дівчатки, якраз я успів світ.
Ага, фарші зробили тобі, да?
Да, якраз світ був, я переживав, щоб світло не виключили.
Та отож не хочеться дома возитися з ним.
Як завжди. Та спрашиваю, ой, я не замітив, дівчатка, чого перед вами, каже, немає в цьому році цвітів. Немає, каже, щось вони в цьому году не поставили. А там у них, а у них перед магазином, оце ж на клумбі, там стоїть отака поставка, і там отакі про минулому році були такі штуки.
В смислі? А, квіти були, ага.
Да.
Реберця. Це реберця на що? На борщ?
Ну, реберця і оце ось.
Чи на що? На борщ.
На борщ оце, да.
І м'якишок. Валера любить реберця, а мені треба, щоб був кусок м'яса.
Мені... Ні, а мені треба, щоб, щоб був навар.
<laughs>
Із, із, а особливо навар саме кращий із хребта, мені більше. Хреб, хребет, ото, ох, як там тоді смак.
Так.
Ну, оце таке.
Оце все.
Ну, м'ясне, да.
Ну, оце, оце Валера мені купив.
Ну, ще крупи тобі куп...
Те, за що, на що я його посилала. Щас ще поїде, візьме цього рису.
Крупи, бо я не заходив вже, бо квіти в руках.
А що дідові яку кашу варить буде?
Ва. Гречану.
А, понятно. Ну, все.
Гречку куплю і рису тобі куплю.
От так що ото так. Ну,
Головне, я вирвав квіти, бо квіти чогось не розхватуть лілії, да.
да, понятно. І зараз ми ще з вами підемо, покажемо вам трошки красоти. Провести, а ти вже дома.
То я десь, думаю, може в десять тоді.
О, не можна й рота розкрити тобі.
Не можна.
Так, пошли на Любин огород. Давно ми там не були.
І Яша, чуть не впав із твого Яші.
Цей. Щас провіримо огород і покажемо вам нашу красу. Давно ми там не були на цих городах.
Вона відцвілася, дивиться, краса.
Та вже да. Так, ідемо на Любин огород.
І мій.
І твій. О, де яка бур'янина. Капець.
Це то я її побризкав, не трогай.
І л- а і лободу теж побризкав чи ні?
А лабоду то я вирву. Буду.
Так, мої хороші, подивіться, садили ми ва- мальви, в цьому році вони зацвіли. Подивіться, яке разноманіття.
Да, дивися. Це така.
Люба, це на вашому огороді мальвочки. Попробуй скажи, що я там.
Це один колір, дивися, да? Оце і оце.
Да. Угу.
А це ці дві, другий відтінок.
Ці, ці, це зовсім другий колір. Ось. О, який. А це ось, дивися, світліша така якась.
Да. І це ж це квіти. Да, ста- старі, старі наші.
Наш, нашого дитинства.
Як- Та не тільки дитинство, це ж і ого-го, ого-го, а потім і про них забули, а зараз повертається потихеньку.
Усе ста- старе повертається. Ось уже відтінки якісь розові, вже вишні он падають. Я вже їх рвати не хочу.
Та то я вчора рвав.
А, я думала, що це, дивіться, яка ось красунечка.
Ну, та звичайно падають, що ти хотів.
І пчолки літають. О, так.
А ось сюди, да? Де красуня.
М. Красунечки. Так.
А там, а ті, там взагалі деякі високі з того боку.
Так, Люба, оце огород такий, така картошка у вас. І ось такі ці с- Валерини любимі сокирки квітнуть. Понаоставляв. Він дуже їх любить. Та і я люблю теж. Ну і як завжди, Кузя рядом, Яша рядом. О, так.
А це, а це, Люба, наші вишні.
Ой, Люба, їдь обривай, чого сачка душиш, кажеш, вишень у тебе немає.
Правда?
Там померзло, там по це, а тут пропадає ось, я їх не в силі обробити.
Правда, Люба? Е, Хоч, хоч, хоч вишня е, росте на волі на території, а гілки не наші. Значить, те, що на нашій території звисає, це наше.
Чуєш, Валера, оце треба пообрізати.
Потім покомандуєшся.
Покомандую, хорошо. Ні, я тобі даю тему, тему, Валер.
Угу.
В очередь ставляй, хорошо?
Да.
Ой, дівчатка, хлопчики, дивіться. Я ж кажу, що вишень немерено.
Ідіть, рвіть. Все ж попропадає. Хто його? Е, я його все не, не, не оброблю. В цьому році багато пропаде. Ось такий тяжкий. Іч. Так.
А це шпанка, а це кирки.
Ой, дивіться, який красивий кущик.
І...
Ага.
Що не гарні?
Гарні, звісно. Так, ну а це ж паночка, дивіться, ось теж.
Тоже
І теж
хватає.
усе.
Саме, саме смачні вони не миті.
<laughs> Правильно, усе не мите смачне. Так, а ну, Валера,
А ось.
дивіться, яке красунечка.
А ось.
Ой, красавиця.
А ось підростають. Не.
А,
Як бумажна.
бачите?
Ну, це теж така сама.
А серединка, диви, яка.
Угу.
Там жовтеньке, а там розовеньке.
Багато пильці на них і пчолки побажають її, ба?
Угу, да, люблять.
І, і кузя тут.
І Кузя. Кузя тут, і Яша там. І Кузя, і Яша. Ой. О, стій! От така гарна фотка буде. От.
Не пускай я тебе на свій огород.
Чого?
Нечого тут ходить.
Ні, ну ти представляєш, <laughs> так що, мої хороші. О, дивіться, стільки вишень. Боже. От природа нам все дає. Да?
Да.
Ну що, пошли далі, пошли, ще там кусочок огорода є. І ти, Валера, ти хочеш оцю щирицю, мабуть.
Ні, я її по... то...
А, ти її побризкав?
я подивлюся, що буде, я вирву потім.
А, понятно.
То експериментально.
А, понятно. Ідемо далі. А я вам скажу, таке сонце пече, а Олька іде, ось дивіться, в яких теплих носках.
Зимою ходила боса,
Зимою ходила боса, а зараз ходю, ноги померзли і теплі махрові носки вділа. Так.
ну а там волошки уже відцвітають, ти не знімала. А це мій горіх, надо викопати, це треба викопати.
Ні. О, да, з корінням вирвати треба, він тут не нужен. Так, це в нас тут природа. Е, яка? М, Девственна природа, о, це у нас тут. Ну, а тут уже ці, ці мальвочки, що ми пересаджували по осені з Валерою. Дівочки наші, ось які красиві. А ось біла. Дивіться, а всередині, а ну, е, подерж, я сфоткаю, диви, всередині жовта дівчинка така.
І тут сокирки є навіть є.
Да. Отак. А ось о, красавиці. А пчолок то знає стільки.
Я ж говорю, що
Ну, Кузя тут.
бо за нами ходить.
Да. Пчолок.
Це теж біленька.
Так. І ось о- ця жовтенька, ось, о, дивіться. Отак. А ця красуня біла. Такого, навірно, зробити отак. Дивіться, яка. Ну, а це мій красавчик.
Угу. <laughs> Не сміши людей. <laughs>
<laughs> А чого не сміши людей, Валера?
Ого, таке кажуть.
Не кожна жінка скаже, що чоловік красавчик. Даже подумать не, не захоче.
Ось цього дивися, красавчик іде.
Щас. О, а то у нас, о, сусіди.
Сільське, сільське життя.
Сільське господарство то в нас. Так. Так, ну ідемо до Валериних волошків.
Волошки. А я Васильки, мабуть, сказав, да?
Васильки. А вони, мабуть, і є васильки.
А ось біленький.
Я пам'ятаю, ще в дитинстві, от як ми ходили, ще в школу ходили, і тут, Валера, сапати треба, насіялося.
Я бачу. Кругом сапать після дощу треба.
Я ще щось такого й не бачила. Ви тільки подивіться, бур'ян як щетина. Оце, після дощу.
Після дощу.
І цей, в школу ходили, і отож ходили, і вже школа закінчувалася, ходили в походи. І один раз бачила поле, посаджена пшениця, і у пшениці волошки по всьому полі.
Ось красивий цвіт і по ньому.
Один раз от крань, кра, краса була.
А чого вони раніше тільки по пшениці й росли, да?
Я не знаю, Валера.
Цікаво. Саме більше тут.
О.
Розовенькі вже десь поцвілися були.
Угу. І біленьке. Ну, отак, провели вас по своєму.
Ось і бач, скільки семян. Це ж.
Ех, оба, провели вас по Любиному і Валериному городах. Люба, я вже не претендую на цей город. Бери собі, а то обідалася прошлий раз, що я тобі не віддала.
Ура!
Мені вже хватає города того. Валера вже там мені за берлінською стіною понароблював городи в цілу кучу.
Ой,
Яка ти щедра, що, що ж це на тебе сьогодні подействувало?
заморена.
А, ну, Люба, вона ві- відпочине, потім буде по-іншому розмовляти.
Так що <laughs> добре, мої хороші, всім миру, добра і спокою. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Ну і підписуйтесь на канал. Да?
Да?
Всім пока-пока.
Всім пока-пока.
Так.